Привіт! Ви на каналі JANUARY UA, де ми говоримо про автоматизацію бізнесу, сучасні технології та як вони допомагають розвивати ваш бізнес. Сьогодні ми розглянемо найбільш поширені помилки, які допускають компанії під час впровадження систем автоматизації. Якщо ви плануєте цифрову трансформацію свого бізнесу, це відео саме для вас. Майже будь-який бізнес складається з декількох взаємопов'язаних елементів. Це бізнес-процеси, інформаційні системи та IT-інфраструктура. І успіх цифрової трансформації залежить від того, наскільки добре ці елементи взаємодіють між собою. Якщо система не відповідає потребам бізнесу або IT-інфраструктура не справляється з навантаженням, це неминуче призведе до проблем. Тож дивіться далі, щоб з'ясувати, які проблеми можуть спіткати вас на цьому шляху та як їх вирішити. Перша проблема – це бізнес не готовий до впровадження системи автоматизації. Тобто, якщо бізнес-процеси ще не повністю налагоджені, а в компанії є певний хаос з комунікацією окремих підрозділів, то цифровізація може не принести бажаних результатів. Як цього уникнути? Першим кроком перед впровадженням нової системи має стати глибокий аналіз існуючих бізнес-процесів, тобто as-is. Це включає в себе документування поточних процесів, виявлення вузьких місць і неефективних рішень. І часто саме на цьому етапі з'ясовується, що деякі процеси потребують суттєвої перебудови або стандартизації. Ще одним важливим кроком стане розробка плану підготовки до автоматизації. На основі аналізу бізнес-процесів as-is слід розробити модель to be і детальний план підготовки до впровадження системи. Він може включати створення нових політик та процедур, проведення навчання для співробітників, а також впровадження нових методів управління компанією. Зміни повинні впроваджуватися поступово, щоб уникнути шокових ситуацій для співробітників і зниження продуктивності. Важливим аспектом є оцінка готовності компанії до змін на рівні корпоративної культури. Якщо співробітники не звикли до прозорості процесів і регулярної звітності, то впровадження системи може зіткнутися з значним опором колективу. Важливо створити середовище, в якому зміни будуть сприйматися як позитивний крок вперед, а не як загроза. Наступна проблема, яка може спіткати бізнес на шляху впровадження нової системи, це саботаж з боку співробітників. Таке трапляється, адже люди інколи бояться змін. Протест може бути прихованим або виражатися у відкритій формі. Що робити в такому випадку? Відкрита та прозора комунікація є ключовим елементом успішного впровадження.
Важливо, щоб керівництво компанії з самого початку проєкту активно комунікувало зі співробітниками. Важливо пояснювати, чому впроваджується нова система, а також які переваги вона принесе їм особисто і компанії в цілому. Важливо також вчасно відповідати на питання і враховувати занепокоєння співробітників. Регулярні зустрічі зі зворотнім зв'язком і реагування на отримані зауваження також можуть допомогти знизити опір. Наступним кроком стане залучення топ-менеджменту до підтримки змін, що є критичними для успіху проєкту. Тобто керівництво має активно брати участь у процесі впровадження, демонструючи свою зацікавленість і готовність діяти. Це допомагає зміцнити довіру співробітників до процесу. Окрім цього, керівники мають бути готовими приймати рішення у випадку виникнення конфліктів або труднощів. Для зниження опору змінам варто запровадити мотиваційні програми для співробітників, які безпосередньо залучені у проєкт. Це можуть бути фінансові бонуси, додаткові дні відпочинку або якісь інші форми винагороди. Також варто публічно визнавати і відзначати внесок співробітників, які активно сприяють реалізації проєкту. Такий підхід сприятиме формуванню позитивної атмосфери навколо змін і стимулюватиме інших. Впровадження нової системи часто вимагає зміни стилю управління. Традиційні методи, які раніше працювали, можуть виявитися неефективними у нових умовах. Однак зміна підходів до управління часто стикається з опором, особливо на рівні менеджменту, який звик до старих методів роботи. Ми пропонуємо кілька способів вирішення цього питання. Навчання керівників новим підходам. Необхідно організувати навчання не тільки для співробітників, а й для керівників, щоб вони могли опанувати нові підходи до управління компанією, яких вимагає впровадження системи. Це можуть бути як теоретичні тренінги з нових методів, так і практичні заняття. Встановлення нових стандартів управління. Необхідно переглянути і за потреби встановити нові стандарти управління процесами, які будуть відповідати вимогам нової системи. Це може включати зміну процедур прийняття рішень, впровадження нових політик та інструментів контролю. Важливо також забезпечити, щоб ці стандарти були чітко визначені і зрозумілі для всіх співробітників, щоб уникнути плутанини. Впровадження нової системи автоматизації бізнесу – це комплексна задача для будь-якого підприємства. Наша статистика неуспішних проєктів з впровадження програм показує, що багато компаній недооцінюють складність цього процесу. Змінювати не лише технології, а й підходи до управління бізнесом та організаційну структуру – це завдання, яке потребує достатньо великої кількості ресурсів і часу. Як врахувати всі можливі ризики та виклики? У впровадженні систем автоматизації варто використовувати гнучкі методології роботи з проєктами, такі як Agile або Scrum.
Це дозволить швидко реагувати на зміни в середовищі проєкту та адаптувати процес впровадження до нових умов. Гнучкі методології дають змогу здійснювати постійний контроль над проєктом і вчасно виправляти можливі проблеми. Це також дозволяє впроваджувати зміни поступово, зменшуючи ризик великих помилок. У процесі цифрової трансформації необхідно забезпечити постійний моніторинг результатів для виявлення якихось відхилень і своєчасного їх усунення. Регулярна оцінка ефективності змін дозволяє скоригувати стратегію та максимізувати успішність впровадження нових рішень. Впровадження систем автоматизації потребує відповідального підходу. Необхідно розробити цільовий стан системи, а також детально проаналізувати бізнес-процеси, що підлягають автоматизації. Відсутність чіткого плану впровадження може призвести до того, що система не відповідатиме потребам бізнесу або буде працювати неефективно. Тож давайте розглянемо, як можна уникнути цієї доволі поширеної помилки впровадження. Перш за все, перед початком будь-яких робіт необхідно створити детальний план впровадження. Такий план має включати всі етапи проєкту, починаючи від початкового аналізу і закінчуючи фінальним налаштуванням і тестуванням системи. План повинен містити чіткі терміни, пріоритети, а також критерії успішності. Це допоможе уникнути хаосу під час реалізації проєкту та дозволить своєчасно реагувати на можливі відхилення від плану. Наші бізнес-аналітики зможуть допомогти зі складанням такого плану, щоб ви могли оцінити всі кроки з їх результатами та проконтролювати кожний етап. Замість спроби впровадити систему одномоментно, краще скористатися ітеративним підходом. Цей метод він розбиває проєкт на кілька етапів, що дозволяє уникнути багатьох ризиків. Кожен етап повинен мати чітко визначені цілі, а результати мають оцінюватись і коригуватись при необхідності. Такий підхід забезпечує поступове впровадження змін і дозволяє швидко адаптуватися до нових вимог бізнесу або вирішувати виявлені проблеми. Важливо не лише створити план, але й постійно контролювати його виконання. Це можна зробити за допомогою регулярних зустрічей команди проєкту. На таких зустрічах будуть демонструватись результати, оцінюватися прогрес та обговорюватися можливі проблеми і наступні кроки. Регулярний контроль допомагає зберігати фокус на головних пріоритетних цілях проєкту і не дозволяє відволікатися на другорядні завдання. Впровадження корпоративної системи – це командна робота, тобто сумісна робота спеціалістів виконавця і замовника.
І з боку виконавця вам потрібна повноцінна команда з роллю архітектора, який розуміє, що, як і навіщо треба робити. Перш за все, необхідно зібрати команду, яка включає різних фахівців. Зазвичай повна команда складається з таких спеціалістів, як бізнес-аналітики, розробники, системні архітектори, тестувальники, а також менеджери проєкту. І кожен з них повинен мати чітко визначені обов'язки і розуміти, як їхня робота впливає на загальний результат. Важливо також, щоб усі члени команди були добре знайомі з особливостями бізнесу, для якого впроваджується система, а також мали необхідні технічні знання та навички. Не менш важливим є налагодження взаємодії між різними відділами компанії, що беруть участь у впровадженні системи. Це включає регулярні зустрічі, обмін інформацією та спільне планування дій. Відсутність координації може призвести до того, що різні відділи будуть працювати врозріз один з одним, що ускладнить процес і знизить його ефективність. Успішне впровадження системи вимагає навчання команди новим практикам роботи з системою. Важливо, щоб співробітники були в курсі нових методів роботи, а також специфіки роботи з новою системою. Це дозволить їм ефективніше виконувати свою роботу та швидше реагувати на можливі зміни або проблеми, що виникають у процесі впровадження. Ми пропонуємо широкі можливості для навчання вашої команди. Заняття зазвичай проводяться онлайн, групові або індивідуальні. Якщо у вашій компанії немає достатнього досвіду впровадження систем автоматизації, тоді є сенс звернутися до зовнішнього партнера. Це може бути спеціалізована компанія або фахівці, які вже мають досвід у впровадженні подібних систем. Залучення зовнішніх експертів дозволяє знизити ризики, пов'язані з браком внутрішнього досвіду, і значно прискорити процес впровадження. Наші спеціалісти можуть допомогти з впровадженням будь-якої системи автоматизації бізнесу, від маленьких програм до корпоративних систем ERP класу. Ось такі поширені помилки зустрічаються під час впровадження систем автоматизації. Успіх цього процесу залежить від багатьох факторів, але головне – це правильний підхід і підготовка. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео про автоматизацію бізнесу. Дякую за увагу і до нових зустрічей!